Привіт, друзі! Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо готувати дуже смачні, гарні, ароматні круасани. Це тісто готується дуже швидко, просто, легко і завжди виходять круасани з такого тіста. Я впевнена, що вам дуже сподобається це тісто, цей рецепт. І ви залюбки будете готувати. В миску виливаємо одне яєчко, 25 грам цукру, трішки солі та 5 грам цукру ваніліну, сухі дріжджі 2 чайні ложечки, молочко 145 мл. Все добренько вимішуємо. Висипаємо борошно 300 грам. Беремо тісто і викладаємо сюди 20 грам масла. Отак ось закриваємо його і вимішуємо. Тісто вже гладеньке і досить таке м'якеньке. Скрутили тісто в таку велику кульку і руками трішки придавили. І тепер тісто ділимо на 9 частин. Я вже скрутила 6 кульок. І тепер накриваємо або плівкою, або просто рушничком на 15 хвилин, щоб наше тісто підходило. Піднімаємо рушник. Наші кульки вже добре підійшли. Відкладаємо кульки, беремо лише одну. Добренько стіл змащуємо борошном і саму кульку. І розкатуємо. Я вам скажу, що тісто розкатується досить добре, легко розкатується. Змазуємо тісто маслом, викладаємо зверху тісто.
Знову змазуємо. І так кожен шар тіста ми змазуємо маслом і викладаємо зверху тісто. І останній шар у нас викладаємо. Я вам скажу, що я розкатувала 20 см в діаметрі, а трішечки вийшов більший в мене. Тісто вийшло трішки більше. Ложимо до пакета або до плівки, завертаємо і до холодильника на 20-30 хвилин. Я тісто вирішила положити до морозильної камери на 20 хвилин. І тепер тісто стало тверде, застило, так як треба. Так, здається, що воно таке негарне, таке зморщене. Посипаємо зверху трішки борошном і будемо розкатувати наше тісто. І зараз воно у нас вирівняється. Розкатуємо тісто. Будемо зараз начиняти наші круасани. Повидло у мене клубничне. Ось такий гарний круасанчик. Їх накриваємо полотенечком і залишаємо на годину, на півтори для того, щоб наші круасани підійшли. Так як вони були холодні, їм треба час, щоб вони нагрілися і підійшли. Круасани вже підійшли. Я вирішила зробити по нашому старому способу. Взяла і поставила круасани в теплу духовку, щоб не чекати довго, поки вони нагріються і підійдуть. І досить швидко вони підійшли. Я трішки вже змазала жовточком, одним жовтком і трішки молочка додала, змішала і змащуємо. Ставимо наші круасани до духовки вже нагрітої. Випікаємо при температурі 175 градусів, приблизно 25-30 хвилин. Дивитеся по своїй духовці і обов'язково регулюєте температуру в духовці.
Друзі, ви тільки подивіться, які вийшли гарні, смачні, ароматні круасани, хрусткі, пухкі. Я скажу вам, що в магазині такі не купиш. Домашні завжди смачні. Друзі, я вам бажаю гарного апетиту, гарного настрою. Готуйте разом зі мною. Підпишіться на мій канал, якщо вам сподобалось моє відео. Ставте подобайки та пишіть коментарі. Не пропускайте мої нові відео. Мені дуже приємно, що ви разом зі мною.